Зарядна станція — це дуже крута штука, отака. Чому? Бо вона вам дасть резервне живлення, поки світло виключене. І ви можете під'єднати до неї побутові прилади, такі самі необхідні. До прикладу, зараз у мене підключений холодильник, ось ви підключили холодильник, працює, щоб у вас не спортились продукти. Або зранку встати, посушити волосся, під'єднали собі фен і посушили волосся. Включили котла, щоб було вдома тепло. Це дуже зручно. Тут є всі необхідні вообще роз'єми, тобто є вилка двісті двадцять, є вам як, е, зарядки ю ес бі, так і Type-C. Навіть прикурювач тут має. Не потрібно знати, там бути електриком, щоб розібратись, все зручно. Ви бачите, які порти у вас включені, скільки у вас рівню заряду. Додатково є ліхтарі. Спереду є у вас, наприклад, ось тут ще збоку шість штук таких яскравих, тобто замінить вам якесь додаткове освітлення. Зверху безпровідна зарядка має. Її транспортувати легко, вони небагато місця займають, тобто в зарядних станціях і обсяг акумулятору більший, і можливості більше. І якраз от вона допоможе нам пережити оці всі моменти важкі, поки ми не переможемо. Це прям must have просто для дому, дуже зручно. Якщо у вас якісь питання лишились, то ви нам пишіть, ми з радістю вам відповімо, що там більш детальніше розкажемо.